Посольство Сполученого Королівства в Україні повідомило, що завершення базової підготовки українських пілотів на території країни відбулося. Звичайно, йдеться про Великобританію, Північну Ірландію. Ця підготовка стала першим етапом навчання на винищувачах F-16. Про це інформує посольство в Україні. Повідомляється, що під час тренувань інструктори королівських повітряних сил зосередили увагу на таких ключових аспектах, як загальні принципи управління літаком, польоти за приладами, низьковисотна навігація та виконання складних авіаційних маневрів у складі групи. Давайте долучимо до нашого етеру авіаційного експерта, провідного наукового співробітника Державного музею авіації Валерія Романенко з нами цим ранком на живому зв'язку. Пане Валерію, доброго здоров'я, з Новим роком і спасибі, що знайшли час.
Да, дякую вам за запрошення. Доброго ранку.
Давайте трошечки розберемося із ситуацією, яку от британські дипломати нам подали. Оптимістична історія. Це ж, ну от ще раз нагадаємо просто глядачам, наскільки це тривалий і складний процес. Адже розпочався він не сьогодні, і ми маємо кейс Сполучених Штатів і пам'ятаємо висновки проміжні, та що не так легко вся ця історія проходить, адже і кількість людей обмежена, і англійська мова авіаційна от у цьому сенсі теж не така легка для засвоєння. Себто, ну, багато є нюансів.
Ну, дивіться, те, що ми почули, воно каже не про бойову підготовку льотчиків на F-16, воно каже про первинну льотну підготовку. Те, що вдалося скоротити процес первинної льотної підготовки на легких двомісних поршневих літаках. Паралельно пілоти, які будуть потім готуватися на інші типи літаків, пройшли курс авіаційної англійської, тобто вони ознайомлені з термінологією, і ця термінологія для них вже це інструмент, який вони будуть користуватися повсякденно. Тобто для них це не буде, значить, якась абстракція, от вивчили і прийшли до бойових частин, все забули. От. Тобто вони засвоїли базові навички як пілотування, так і авіаційної термінології НАТО. Але після цього має бути ще курс Advanced Training, тобто підвищеної льотної підготовки. І після цього курс бойової підготовки. І, власне, тоді вони вже будуть освоювати винищувачі. Тобто Первинна підготовка скорочена, а от інші, скажімо так, етапи підготовки, вони залишилися в тих самих межах, бо, наприклад, американці були проти скорочення, власне, льотної підготовки і бойової підготовки на винищувачі F-16. Але, можливо, це лише для першої групи, яка загалом не проходила таку детальну первинну підготовку.
Якщо говорити про ефективність використання F-16 в Україні, от за той наявний період, поки коли вони у нас з'явилися, як ви аналізуєте цю компоненту?
Ну, вони непогано себе показали як винищувачі ППО, бо все ж таки радар пристосований для роботи по наземних цілях, а відповідно він краще, ніж наші радари, працює по цілях, які летять низько над землею. А це крилаті ракети і шахеди. Ну, після кожного масованого нальоту повідомлялося, що винищувачі там від 9 до там, 13, здається, найкращий результат, збили російських крилатих ракет. А це означає, що ці крилаті ракети збиті відносно дешевими старими американськими ракетами малої дальності Sidewinder, старих модифікацій, які ще з лохматих років Радянського Союзу залишилися у американців на складах, а не використовувалися сучасні наддорогі ракети комплексів там IRIS-T, NASAMS і там, боже борони, ще й Петріот використовувати, ну, але доводиться проти російських крилатих ракет.
Хочу з вами поговорити про одну з тих, які мали місце геть нещодавно, класних і ефективних операцій наших воїнів, да, коли морський дрон Магура V5, та він збив два гвинтокрили Мі-8, ну принаймні один точно, один був підбитий. Ось ця операція, давайте її трошечки розберемо. Це вже нова сторінка використання морських дронів по авіаційним рухомим цілям.
Так, загалом росіяни оплакують два екіпажі. Але там не просто екіпаж, екіпаж Мі-8 – це три людини.
А інший там десант був, там. Зараз перечіпається зв'язок, але ми його поновимо. Поновимо зв'язок із Валерієм Романенко, перенаберемо нашого гостя і традиційно, коли такі павзи стаються, я закликаю вас, товариство, долучатися і до наших зборів, і до наших соціальних мереж. Якщо зараз у нас є можливість, ось ми бачимо графічне Інструкцію, як можна підписатися на YouTube канал телевізійного каналу «Прямий». Ми є і в Телеграм-каналі, і в Тіктоці, навіть ми є. Долучайтеся до когорти наших підписників. Ми вам раді і цінуємо вас. Валерій РОМАНЕНКО. Усталили ми зв'язок, пане Валерію. Ми зупинилися на тому, що на облавку іншого гвинтокрилу там же десант був, там? Ні?
Ні, там був не десант, там були додаткові стрільці. Тобто ці гелікоптери, там видно було на відео, що вони атакують наші морські безпілотники і обстрілюють їх.
Угу. Угу.
Там були такі влучання куль у воду, видно чітко на відео, да?
Так.
Тобто там був додатковий комплект стрільців.
Угу.
Загалом можна встановити стандартно на цих гелікоптерах стоїть в носовій частині між пілотами, між сидіннями пілотів стоїть носовий кулемет, але можна встановити від 2 до 4 додаткових кулеметів. Відповідно, за кожним сидить стрілець. Ну, от такий плюс ще й писали про якісь операторів РЕБ, які могли ставити перешкоди там лінії зв'язку наших гурівців з цими морськими дронами. Да? Це я поки що не дуже розумію, але ну, для чого це було зроблено, бо там інші системи зв'язку, які росіянам важко заглушити. Да? От. Але ну, така інформація була на типових, на професійних пабліках. Тобто загалом до 16 чоловік росіяни втратили, а те, що ми змогли не лише наш москітний флот створити, а ще й створити його зубастим, озброєним, таким, що не підходь, бо будуть проблеми. Це вже серйозне досягнення, розумієте, це, мабуть, ми все ж таки перші в світі, які здатні, ці дрони, вони ж не лише морські ракети несли, вони ще й наносили удари по Тарханкуту і по інших російських об'єктах за допомогою ракетних систем залпового вогню. Тобто це вже така досить, ну, зенітні ракети – це взагалі найскладніша комбінація, яка можлива, да? Бо там і система прицілювання, і треба захистити ракету від впливу морської води, бо вона захльостується, ця ракета, вона відкрито встановлена, і вона захльостується під час будь-яких маневрів у відкритому морі. Да? Ну, от. Плюс така ж стійка до агресивного морського середовища система прицілювання. І там чітко видно оптоелектронну систему прицілювання, яка надійно працює стабільно, незважаючи на круті маневри оцих безпілотників, які не просто прямолінійно рухаються, а роблять круті повороти так, щоб збити наведення російських стрільців з гелікоптерів. От. І при цьому система чітко, стабільно працює, вона лише, ну там була трішечки довго наводили, але після наведення ракета пішла чітко на ціль, плюс видно було, що росіяни відстрілювали теплові пастки, тобто на гелікоптерах встановлений бортовий комплекс оборони.
Але ця ракета, стара радянська ракета, змогла його подолати і збити аж два гелікоптери. Тобто мова йде про те, що ще й ракети були вдосконалені, отримані, ну, встановлені, мабуть, модернізовані системи наведення, які не повелися на російські фальшцілі.
Ну, дійсно, наші сили оборони і правда пишуть нову історію, та і от ба більше роблять це суперефективно. Хочу з вами наприкінці діалогу поговорити, пане Валерію, про інтенсивність авіаційних випадків та от особливо, ну, тих, які якось отак от було кілька днин та на помежіві року, наприкінці і в Південній Кореї та і в Сполучених Штатах Америки з великими бортами, з малими. Це від чогось залежить, чи просто так співпадає? Я зараз не кажу про катастрофу рейсу Баку-Грозний, там зрозуміло.
Ну, тут причини можуть бути об'єктивні, а можуть бути і суб'єктивні. Тобто об'єктивні причини – це різке збільшення перевезень в святковий період.
Угу.
Зрозуміло, відпустки, там люди отримають короткотермінові відпустки, кудись летять відпочити. Да? От, і авіакомпанії на цей період виставляють на лінії все, що здатне літати. Але насторожує те, що у кількох літаків однотипні катастрофи. Шасі, шасі, ще раз шасі, гідросистеми.
Шасі там. Угу.
Да? А гідросистеми – це, скажімо, така досить вразлива система літака. <clears throat> А чому? Управління літаком – це гідросистема. Управління механізацією крила – це гідросистема на посадці. Управління шасі – це все гідросистема. Вони дубльовані, вони мають кілька каналів, от, але все одно, ну, знаєте, якщо потрібно зробити шкоду літаку, то виведення з ладу гідросистеми – це найнадійніший спосіб цей літак, так би мовити, довести до катастрофи. І аналізуючи ситуацію з, наприклад, спробами проросійських сил атакувати літаки компанії DHL, які літають з Європи до Сполучених Штатів і назад, да?
Угу.
Такі атаки були, наприклад, літак DHL розбився над Вільнюсом. Да? І були в Литві заарештовані кілька людей, які спеціально робили бомби. Тобто, ну, вони, здається, фени в фени Виймали середину і вставляли бомбу, і потім спробували посилати їх DHL. Да? Враховуючи отакі випадки, можливо, не виключається, що це суб'єктивні причини, тобто окремі диверсанти або цілеспрямовано, або з власної ініціативи, і зрозуміло, що це проросійські сили, бо, наприклад, ті люди, які були арештовані в Литві зі спробами вчинити диверсії проти літаків DHL, росіяни, проросійські і загалом підтвердили, значить, свої погляди в соціальних мережах, що вони проросійські.
Пане Валерію, спасибі велике за те, що ви знаходите час і можливість долучатися до телевізійного етеру каналу «Прямий».
Будь ласка.
До нових зустрічей. Авіаційний експерт, провідний науковий співробітник Державного музею авіації Валерій Романенко був на живому зв'язкові з нами.